Привіт, мої друзі! Сьогодні ви разом зі мною опинилися у лісі. Я, прогулюючись лісовою стежкою, вирішила вам дещо показати. Подивіться, скільки снігу ще тут лежить. Але ж ви скажете, що настала весна? І будете праві, бо наразі пора року весна. Але природа також відчуває прихід весни. Починає сніг танути, з'являються проталини і перші квіти. А скажіть мені, а який зараз місяць весни? Так, дійсно, зараз березень. А чому його так називають, хто знає? Розкрию вам маленьку таємницю. Місяць березень назвали тому, що саме в цей місяць на білокорій берізці починається сокорух. Відчувають прихід весни навіть пташки. Вони починають веселіше та голосніше співати. А як ви думаєте, чому? Тож пропоную вам послухати казку, чому синичка повеселішала. Отож сідаємо зручніше і слухаємо казку, яку написав український письменник Юрій Ярмаш. Чому синичка повеселішала? Рано вранці синичка прокинулась, поглянула з високого ясеня на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала, заспівала і здивувалася. Чого мені так весело? Адже дерева ще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листячка немає. Пташка випорхнула із дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка смачно поснідала ягодами і знову заспівала. Чого? Чому мені так весело сьогодні? Треба спитати в кого-небудь.
І вона полетіла на лісову галявину. Сьогодні був там справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Синичка глянула на смужку і зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилась чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмочок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Друзі, а сподобалась вам казка? Чи всі слова були зрозумілі вам у цій казці? Ось таке слово «випурхнула». Яким словом можна його замінити? Чи знаєте ви? Так, вилетіла. А ще одне слово – таловина, таловинка, схоже зі словом «розтанути». Це місце, де сніг розтанув і видно клаптик землі. Запам'ятайте ці слова. Діти, а ви уважно слухали казку? Спробуйте тоді відповісти на запитання. Хто написав нам цю казку? А як називається казка? І чому її так назвав письменник? Поясніть, чому синичка зраділа? Що принесе весна синичці? Дякую.